Пакую посилочку. Зустріла цікавий випадок, дивіться, хочу вам показати ще раз. Дивіться, яка червона, яка пляма велика. Мій палець для масштабу. Зараз я її зріжу, покажу вам, що там під нею. Ось дивіться, зрізала я цю лусочку. І глянь, таке величезне гніздо, кліщова капсула. Ну, назвати можна по-різному, але суть в тому, що це місце, де живуть цибулинні кліщі. Настільки великі капсули зустрічаються не часто, вони зазвичай трошки менші. Ну, бувають і ось такі великі. Тому завжди при отриманні цибулин, при їх обробці, уважно оглядайте ось такі підозрілі червоні місця, навіть якщо вони малесенькі. Краще лусочку зрізати, перестрахуватися і обов'язково обробляйте цибулину поверхнево розчином акарицидів. Нагадую, що замочувати цибулинку не варто ні в чому, всі обробки поверхневі, тобто ми її або мажемо, або бризкаємо, але ці обробки профілактично мають бути обов'язково. Це зменшить ризик того, що кліщі почнуть жерти вашу цибулину зсередини, і буде вона хворіти, гнити і так далі. Це нам не потрібно нікому, тому будьте уважні.